В наступній частині нашого уроку спробуємо довести, що тверда речовина кристалогідрат теж є розчином. Наступна задача. Обчисліть масову частку води в залізному купоросі. Пригадаємо формулу залізного купоросу, яка становить ферум СО4 помножено на 7 молекул води. Перше, що ми для цього повинні зробити, це знайти відносну молекулярну масу кристалогідрату, яка буде складатися із суми мас ферум 2 сульфату та 7 молекул води і дорівнює 278. Друге. Яка масова частка води в кристалогідраті? Для цього скористаємося саме формулою, в якій ми для того, щоб знайти масову частку води, ми повинні масу води, а саме в нашому випадку 7 молекул води, поділити на масу всього розчину або масу всього кристалогідрату. Тому для знаходження масової частки води ми 7 помножене на 18 поділимо на 278 і знайдемо, що масова частка води в кристалогідраті становить 45,3%. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Знайдіть масову частку кальцій нітрату у калійній кальцієвій селітрі, що використовується як азотне добриво для всіх видів сільськогосподарських культур.